Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас наче трішечки вияснилося зранку, бо цілу ніч лив дощ, так вже нас позаливало добряче, хоча показує знову дощі. Вже наче розпогодиться, на суботу-неділю розпогодиться, бо в суботу хочемо поїхати на базар. От. У мене там трохи перцю є, я хочу його зараз поставила, почистила. Хочу закрити в банки сьогодні ще на зиму. От, так що хочу, що в суботу поїдемо, може купити трішки помідор, перцю, бо ще хочу закрити салату, я вже наче казала, з рисом. Лечо не знаю, чи буду робити, треба подивитися, у мене там декілька банок було. От, а з рисом чоловіку дуже сподобалось, так що зроблю, зроблю обов'язково ще. Трохи вчора зібрала швиденько перед дощом ще свої помідори. Ну, мої такі, я вже казала, що вони дуже м'якенькі, там один сорт розових тверденький, а ті дуже тонкошкурі, вони більш підходять на сок. Ой, так що ось такі от у нас справи. Говорила з мамою. От. Та й так, мама мені проговорилася, не хотіла казати, але так, проговорилась, вона не думала, що я так зреагую. Ой, ця тема, що немає дітей, прямо всім не дає спокою. Нас там роздавали були старий сад, вже давно, вже більше десяти років. От, за городами у нас. Ну і всі, у кого немає гектарів, брали собі. Спочатку хотіли брати по два, але роздали більше людям по одному гектару. Ну і мені, в мене немає землі, так як я ще проживала у батьків, і мені попав гектар. То дуже деяким людям не дається спокою, що у них є діти і їм не дали, а в мене немає дітей, чого мені дали. Не знаю. Я, яка різниця між тими людьми, у кого є діти, у кого немає дітей. Оце постійно, ця тема, дуже важко це слухати, що як люди кажуть, а що тобі, у тебе що проблеми, у мене проблеми, у мене діти, у мене проблеми. А в тебе їх немає. І постійно з таким упреком це говорять. Так само чоловіка на роботі раніше був напарник, який завжди робили, робили роботу разом, а потім він, як то кажуть, наступав на горло і забирав собі, бо мені треба, у мене ж діти. Чоловік завжди казав, що ми ж робили разом, на що ти так зробив? Хоча чоловік його взяв на роботу і навчив багато чого.
І потім ось таке, а що, бо мені треба, бо у мене діти. Ось таке, я ж кажу, люди так думають, я не знаю, якщо нема дітей, нема проблем, весело живеться, все добре. Якщо я багато чого не розказую, не показую. Просто це так допекло, я не знаю, в мене така істерика була ще зранку, що жах від цього всього, що... Особливо, коли це люди кажуть, якісь твої дуже близькі, що бо в мене діти, в мене проблеми. Ви родили тих дітей. Ви повинні були думати, що, ну, що у вас є діти, що, що у вас треба. Це ще колись у мого папи брат так само завжди говорив. Бо у мене більше дітей, у мене проблеми. Мені треба. І зараз оце така сама ситуація, ну, в мене взагалі прям, бо нема дітей, то нема проблем. Не знаю. Здається, Бог би все віддав, щоб теж тебе назвали мамою. І так само я, що не бачу, що як чоловік мій хоче дітей. Що я можу зробити, як у мене отака біда? Це моя біда, то кажуть. Моя, не чиясь, моя біда. І коли ще отак люди постійно тобі про це говорять, що а що тобі? Тому іноді ви мене питаєте, що чому ніде ми не ходимо, чому немає друзів. А їх ніколи не було, тих друзів. Колись, ну, як дівчата, ми були, дружили, общалися. Ой. Як то кажуть, в ті дев'яності роки жили тяжко, батьки працювали мої в колгоспі, лишились без роботи, грошей не було. І ми, як підростали, ходили в клуб разом. Потім подруги мої виходили заміж і навіть за куму мене не брали. Брали тих, у кого є більше грошей, ну, як звичайно. Потім, звичайно, все дуже помінялося. Як вони прибігли, як? Деякі звертались за допомогою, я, я допомагала. Потім я поїхала в Одесу, також тут почала спілкуватися з дівчиною. Одна їй велика подяка, бо вона нас з чоловіком познайомила, через неї ми, як то кажуть, познайомилися. Вона була вагітна від хлопця, знімала квартиру, не знаю, правда, неправда, що вона жила там з якоюсь дівчиною, яку я ніколи не бачила. Вона вже була вагітна на доброму сроці.
Також і позвонила, помню, каже, що та дівчинка, яка з нею жила, з'їхала, обікрала її. Я працювала тоді на базарі, була зима. Що ми там заробляли, господи? Я тільки була, приїхала, працювала, там, як то кажуть, ще такого, де я працювала, товару сильно не було. Потім я вже перейшла на кращу точку. І поїхала я бігом, бо ж вагітна, дитина буде. Поїхала, накупляла їй продуктів, накупляла всього. Ну, потім в роддом вона попала також, чоловік її бігом завіз, і там пару рублів дав, і я їй їсти передавала. Ну і потім, <laughs> як то кажуть, опять получила по голові за те, що допомагала. Тому я ж кажу, це кожного разу получати по голові. І того я відсторонилась від оцих всіх друзів, від цього всього. Я ж кажу, зараз дуже багато змінилось і дуже багато по-іншому деякі люди говорять. Після того, як я переїхала в Одесу, стала заробляти гроші. Вони там невеликі гроші, але для сільських людей це ж гроші. От. Так що я ж кажу, що <clears throat> мені здається, що не буває друзів, навіть є рідні такі, що так поступають. Так що ось такі от, не знаю, виговорилася. Наче трохи, бо нема, нема кому виговоритися. Мама мені сказала, я почала плакати, ото вона каже, краще б тобі не, не говорила, вона не думала, що я так зреагую на це. То я не завжди кажу навіть такої мамі своїй, чоловіку також багато чого піду там десь в города, <laughs> повию тихенько. Тяжко, дуже тяжко, я ж кажу, дуже хочеться. Хто, хто знає, той зрозуміє. Бо люди, у яких є діти, цього, на жаль, на жаль, цього не розуміють. Може, і я по-другому б реагувала, якби в мене були б діти. Я не знаю. Ну, це моя така моя історія, такий мій біль. Так що, я ж кажу, не вірю я ні в дружбу, ні в що. Є гроші, з тобою будуть дружити, ти будеш потрібний, а потім тобі поза очі лиш кажуть, що тебе витягнули, гайда, десь підемо, крутіть, бо вона приїхала з міста, в неї є гроші, компанії. Ну, <laughs> люди знають добре, це прекрасно.
Ой, так що, ж кажу, трохи вам розказала. Не все так добре, як здається. Я стараюсь ходити, посміхатися, багато чого не розповідати. Але іноді так хочеться висказатися. Закрила тільки що знову дві банки перцю солодкого на зиму для фаршировки, щоб було. На вулиці виглянуло сонечко, вітерець. Таке то хмарочки, то сонечко. Ну, намочило землю добре. То паре, то вітер прохолодний зривається. Але після дощу таке все гарненьке, так гарно все попіднімало листячко, дощ є дощ. Цезар, скучно тобі, да, зайчик? Скучно, да? Сонечко сховалось, таке гарне сонечко було, вже знову вітер зірвався. Сережа взявся сьогодні, затягує погріб сіткою вже. Холодно стає, таке затягує, то не було зовсім дощів, а це, гляньте, що робиться. Яке небо чорне-чорне. Ото вже щось суне страшнюще таке. Повністю. Весь оцей вугол затягує. Ну, передавали. Ой, гримить уже. Гримить. Передавали нам. Дощ знову. Прямо чорно-чорно. Треба швиденько вже. Жах. Таке аж, аж жутко страшно. То вже там, напевно, лиє добрячий дощ. І так швидко затягує. Я вийшла, дивлюся, трішечки мариться так з вугла. Думаю, піду скажу Сережі, боже, жах. Бо він там в погрібі, йому не видно. Ой-ой-ой. Гляньте, яке страхіття, хай Бог милує. Справді, аж прямо страшно. І таке холодне, ой Боже. Треба швиденько йти забирати Цезаря до хати, щас як почне гупати, гриміти. Прямо чорно. Камера навіть не передає, наскільки воно темне. Страхіття. Хоч би не було ніякої бурі, це дуже боюся. Бо затягує щось дуже-дуже страшне. Ой, давно такого я не бачила. Страшного чорного неба. Злив тільки що такий дощ страшне. Гриміло, блискало. Я позакривала в будинку жалюзі, вікна позакривала. Бо гриміло, блискало страшне. А тоді в кінці вже як блимнуло в чотири години. Таке зарево в хаті було страшне. Не знаю, чи десь влупило в щось, чи що. Зразу вимкнулося світло, пропало. Чи вимкнули, чи в щось, може, влупила блискавка, не знаю. Страшне. Давно такого дощу не було.
Ой, добрячий дощ. Лило таке на городі, аж клабатини стоять. Це для нас дуже-дуже рідкість. Тут так, дощ пройде і все, сухо. Вже звідтиля щось затягує, гуркоче знову, ну наче хмари туди йдуть. Звідти, ні, там гуркоче, знову звідти тягне. Ну, хмари наче суне туди вже, не до нас. Оце воно пішло от в ту сторону, і там як шандарахнуло. Страшне. Страшне, що, ага, блискає, блискає знову з цієї сторони. Хай Бог милує. Сережа просидів весь час в погрібі, там загладю. <laughs> Ой, страшне. Цезар там теж кряхтав, боявся. Боже, як там страшно гуркоче, жах. Ой, зранку так тихо було, спокійно, а зараз грім той лякає страшно. Ще й світла немає. На вулиці інтернет не ловить. Слава Богу, що є хоч у нас той безперебойник, чи як воно називається, для інтернету, що світла нема, але інтернет працює. Головне, щоб на станції там працював інтернет. Да, добре позаливало. Скільки не було дощу, зараз пішло, напевно, місячна норма. І це ще не все, і на завтра знову передають дощ. Так що у нас тут Одеса там взагалі пливе, там страшне, що коїться. Да, у нас хоч так стікає все з двору, бо уклон до дороги, а ті, хто напроти нас, то там страшне в дворах, що коїться у людей. Позаливало все через дорогу туди, позатікало, страшне. Треба йти готувати вечерю, не знаю. Напевно, зварю гречаної каші, вже давненько не варила. Я люблю більше смажену, а чоловік любить таку несмажену. Я раніше навіть і не знала про несмажену гречку. Ми завжди купували смажену. От, вона мені більше подобається, вона більш розсипчаста така, а ця, що не смажена, вона добра тільки коли свіжа. Ну, але ж буде їсти, яку зварю. Так що зараз, напевно, зварю кашу, там ще є холодець, зроблю салатик, та й все. Можливо, ще якусь сардельку зварю, побачу. Вітер зривається. А вам всім дякую за перегляди, за підписки. Дуже вам вдячна за коментарі, за те, що підписуєтесь. Бажаю вам всім саме головне миру і спокою. Саме головне. І до зустрічі в наступному відео.